Російські війська вбили людину та п'ятьох поранили. Поліція Донеччини документує наслідки влучань. За минулу добу ворог здійснив тисячу дев'ятсот двадцять п'ять атак. Окупанти били керованими авіабомбами, ракетами, ер ес зе ве та артилерією. Постраждали сім населених пунктів. Міста Костянтинівка, Лиман, Селидове, Торецьк, Часів Яр, селище Курахівка, село Стародубівка. Пошкоджено тридцять шість цивільних об'єктів, тридцять житлових будинків, бібліотека, магазин, автотранспорт, газопровід, електромережі. Часів Яр Росія обстріляла із ер ес зе ве «Град» із запалювальними зарядами та ствольної артилерії. Загинула людина, пошкоджено шість приватних осель. У Селидовому ворог поцілив у житлову дев'ятиповерхівку на рівні п'ятого-шостого поверхів. Поранень зазнали п'ять мешканців, серед них дитина дві тисячі восьмого року народження. Пошкоджено три багатоквартирних будинки, бібліотека, магазин. Авіабомбу У Ем Пе Бе Д тридцять Ес Ем росіяни скинули на приватний сектор Костянтинівки, пошкодили дев'ять будинків. Мікроавтобус, автомобіль, перебили комунікації. Внаслідок ракетного обстрілу Лимана пошкоджено три приватних оселі. Зазнали руйнувань чотири будинки в Стародубівці та п'ять в Торецьку. Крім того, сьогодні вночі близько третьої армія ер еф вдарила по Дружківці. Пошкоджено щонайменше вісімнадцять об'єктів інфраструктури, п'ять багатоквартирних будинків, адмінбудівлі, дев'ять автомобілів. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.